Друзі, а тепер хочу вам розповісти, як же користуватись насосом, якщо ви це робите в перший раз. Якщо і ніколи не відкачували вашу, ваш септик фекальним насосом. Перше, що ми радимо зробити, це спочатку ви, не одягаючи шланги на насос, опускаєте його в яму. Обов'язково його підвішуйте на трос, який ми даємо в комплект, щоб він не залоївся, не зарився в илі. Опускаєте його без шланги, хвилин десять йому даєте там попрацювати, перемішати все більш рідку суміш, яка знаходиться з верхньої частини ями, з илом, який знаходиться з нижньої. Потім достаєте насос, одягаєте на нього шлангу і вже повноцінно викачуєте яму. Таким чином ви достанете максимально е- ілу з ями, і в майбутньому вона буде краще впитувати в ґрунт все, що в ній є. Тобто вона не, не так швидко буде наповнюватись. Ну і якщо є додаткові питання, то, звісно, ставте їх, задавайте, будемо раді вам відповісти. Дякую за увагу.